Так, дівчатка, по-чесному признаюсь. Сідаю пить чай із грушею і сиром. Грушу запекла із сиром. Бо не видержую, хочу їсти. 8:30. У мене зараз просто такий настрій неважний. Так що п'ю чай із грушею, по-чесному вам признаюсь. Так, сьогодні у нас, дівчата, 8 травня. Хочу вас порадувати. Порадувалась сама. Дивіться, яка в мене вага. 101, 250, а була 102 700, да? Вода, дівчата. Ну, на цих вагах ще менше на 100 грам. Ну нічого. Ну, будемо рахувати, що 101 250. Бачите. Так, на сніданок готую млинці. Вбила яйце одне і стакан молока. Тепер, значить, додам солі трішки. І буду додавати борошно. Борошно пшеничне, обойне, цільнозернове. Так, додам ще молока. Десь отак. І олії. Ой. Отак хватить. Ну, все. Зараз буду смажити.
Налила. Сковорідку нічим не змазувала, бо тут у тісті є олія. Перекинувся легко. Класно печуться млинці, так як і на білому борошні, так і на цьому, на цільнозерновому. Ну, це ще сковорідка хороша, це ще моєї свекрухи, вона в мене на вагу золота. Бачите, які чудові виходять млинці. Так, відварила я печіночку курячу, зробила підсмажечку, цибулька і морковка. На олійки. Так, і буду перебивати зараз. Так. Перебила я печіночку. От. Зараз буду начиняти млинці. Так, і так, поїхали. Начиняю. Все, начинила. Так, треба поснідати вже. Складу собі тарілку. Зараз відтарую. Так, 94 грами один млинець. Другий, та такі порвані. 198 грамів. Так, половина огірочка.
Так. І сир. Сир сулугуні. Так, всього вийшло 272 грами. Все, 35 грамів. Ось така тарілка в мене на сніданок. Так, без 20 11 збираюсь снідати. Всім доброго ранку, 8 травня сьогодні. Сьогодні в нас в Україні відмічається День пам'яті з усією Європою разом. От. День пам'яті у Великій війні 39-45 років. Царство Небесне всім загиблим, вічна їм пам'ять. Мій дідушка воював. От, він там отримав поранення великі. Ну і помер він дуже рано, 52 роки. Мені було 10 років. Він прожив дуже мало. От, він був зв'язківцем. Носив, мені розповідав, катушку таку на плечі одягав і дійшов до Берліна. Ну, його забрали в 44-му році, йому було 19 років. І його забрали на війну. Так що так. Ну що, дівчатка, буду я снідати. Бачили мою вагу, да? Ой, молодець. Ну, я думаю, що це ще, що я ліки неправильні приймала, ті, що мені не підходять. Я вам казала. Амлодіпін від тиску, він мені взагалі не підходить. Мені казала лікар. Ну, я думала, вже в мене таке пройшло. Вони, оці ж ліки Копренеса, що я купую, вони дуже дорогі. А амлодіпін дешевенький. Ага. Нічого не виходить. Ну, вже взяла на 3 місяці. Та і все.
Так, ну що, буду снідати, дівчатка. Я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, пишете мені. Ви дуже молодці в мене. Є різні, є. І пишуть, що не треба воно тобі, другі пишуть, що худнеш, худнеш, потім їси, що багато часу йде на їду, а куди в мене будуть часи йти? Ну, хоч правильне харчування і то. Я в минулому році не присідала. Хто мене бачить, хто бачив, той бачив. Коли була здоровіша, тоді я бігала. Ну нічого, дівчата, все добре. Пишіть. Головне, пишіть. Що ви там пишете? Просувайте мій канал уверх, щоб мене пропонували далі по Ютубу. Так що так. Я вам дуже вдячна, геть усім. Давайте. Ну, більше хороших. Там один-два такі коментарі. Ну, критику теж треба приймати, нічого не зробиш. Все, дівчатка, всім смачного. Млинці в мене дуже смачні, я думаю. Ну, такі вибрала собі, які порваті. Це в мене в кінці я додала молоко, і вони стали, ну, такі рватися. А то гарні. Все, вже слинка біжить, їсти хочу. Ну, треба снідати, бо не можна пропускати прийом їжі. Давайте. Дівчата, млинці отпад, дуже смачні. Готуйте, не пошкодуйте. Купуйте борошно цільнозернове і готуйте. Так, на обід замариную ляшечку. Зараз я її розріжу. Пошмалила вже, бо Сережа не любить не шмалену. Так. І буду маринувати. Так, значить так, трішки підсолю. Ну, так, небагато, бо ляшечка маленька. Чесничок мелений, сушений. Так, хмелі сунелі.
Пахне як гарно. Так, і паприка копчена. Так, перемішаємо, розмішаємо. У мене є соус теріякі. Такий кисло-солодкий. Солоденький більше. Треба ще додати оцту. Столову ложку. Отак. Все. Все. Нехай постоїть. Прикрию зараз. Так, прикрию кришкою. Нехай постоїть. Все. Постояло. Буду зараз його викладати і ставити в духовку. Так, я зі шкіркою кладу. От, воно припікається гарненько. Потім, коли я їм, я шкірку знімаю і даю котикам. Так що так. Пахне гарно. Так. Все, духовку я вже включила. Все, ставлю в духовку. На хвилин 40 ставлю, потім буду дивитися. Поки м'яско підсмажується, зроблю салат.
Так, все, чекаємо на м'ясо. Так, 15 година 5 хвилин. Збираюсь обідати. У мене отакий суп, капуснячок без картоплі. І ляшечка, і салат. Це Сережині блини, це не мої. <laughs> Так, все, всім смачно. Так, дівчатка, 16:35. Іду. Іду на свою проходочку. Погода класна. От. Настрій в мене сьогодні класний, бо трошки схудла. Ну, мабуть, вода зійшла. Ну і слава Богу. І так далі будемо триматись. Пішли зі мною. А у нас фауна. Вон полетів лелека. А ось сидить лебідь. Сидить на воді. Мабуть, десь тут лебідка. А той полетів. Все, не видно. А цей сидить. Підійшла ближче до лебедя. А він людей не боїться у нас. Люди дуже часто виставляють у Фейсбук фотографії на фоні лебедя. Він у нас знаменитість. Да, Степан? Да. Ідемо. Не сидить тут його лебідка, ніде не сидить. Ні, не видно. Воно ще. Дивіться, бачите, опа, полетіла лелека. Та у нас тут весело. Все цвіте. А каштани так і не цвітуть. Ну, капець, коли ж вони зацвітуть?
Тут кульбабки вже відцвіли. Я вам якось показувала цю поляну з кульбабками. Було жовте все. А зараз уже все відцвіли. А каштани не знаю, коли зацвітуть. Так, все, йдемо. Сніжок відстав, не хоче йти, а букет попереду. Цвіркуни цвіркотять. Ну, зниження ваги — це в основному харчування. 80%, да? Наче так кажуть, чи 90%? Не пам'ятаю. Наче 80. А то все рух. Ну, на рух мало, да? Рух це так, для того, щоб було легше дихати. От. Ну і спалювання калорій, звичайно, зайвих. От, сьогодні жарко. Я вдягла кофту, а сусідка мені каже: "Світа, буде жарко. Скидай", та я залишила біля неї кофту. Фу, так, ну що, іду, іду. Дивіться, як у нас гарно. Так що рух для того, щоб сердечко своє підтренувати, щоб йому було легше перекачувати кров. От. І, дівчатка, треба ходити, поки можемо. Бо як не зможемо, тоді не будемо ходити. Будемо жалкувати, що не ходили, лінувалися. Бо я по собі знаю. По собі знаю, що лінь — це недобре. Все, менше говорить, треба йти. 17:05. Зробила круг і прийшла робити вправи. Так. І так, починаємо з розгону лімфи. Раз, два, три, чотири.
Я вже вдома. Зараз швиденько вам поставлю відео. Їсти не хочу. Може, о 19 годині салат зроблю і два яйця зварю. Оце таке я поїм. Ну, я покажу завтра вам вранці. Так що так, давайте. До побачення, до зустрічі. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.